Це проєкт «Як здоров'я». І щоп'ятниці у цій студії о тринадцятій нуль нуль ми говоримо про ті проблеми і моменти, на які варто звернути увагу та як, власне, ми можемо з вами їх побороти. Завдяки кваліфікованим спеціалістам, власне, піднімаємо важливі теми і сьогодні більше будемо говорити про здоров'я дітей. Адже за оцінками ЮНІСЕФ, півтора мільйони дітей в Україні ризикують отримати психологічні розлади через війну. Агресія Російської Федерації позначилася прямо або опосередковано і на фізичному здоров'ї багатьох. І саме це створило цілу низку інших проблем, про які уже давно застерігали медики. Тож на які сигнали потрібно варто батькам звернути увагу та коли звертатись до спеціаліста, про це запитаємо у гостей нашої студії. Це дитяча неврологиня Хмельницької обласної дитячої лікарні Ірина Коваль та дитяча психологиня Хмельницької обласної дитячої лікарні АНАСТАСІЯ ЩИГОЛЬ. Дякуємо за те, що завітали до нашої студії, ми вас раді бачити.
Вам. Дякую вам взаємно.
Дякую за запрошення.
Взагалі, насправді, вже багато років нам говорять про те, що стрес прямо впливає на наше як фізичне, так і ментальне здоров'я. Зараз, в період війни, ми розуміємо, що цей рівень стресу, він просто зашкалює і в дітей, і в дорослих, власне, незалежності від віку. Чи ви це вже помічаєте, зокрема, якщо говорити і про фізичне здоров'я, і про психологічне?
Так, звичайно, до нас дуже часто звертаються батьки зі скаргами, в я- які от виникли саме під час е, от бойових дій, саме після е, повномасштабного вторгнення, на погіршення стану дітей, на погіршення їхнього і фізичного стану, і ментального здоров'я, і психологічного стану.
Угу. Пані Анастасія, яка історія із психологічним станом дітей?
А, почастішали випадки звернення батьків, які бачать, що з дітьми щось не так. Діти налякані, діти тривожаться, діти хвилюються і не можуть справитися зі своїми проблемами самостійно. І батьки не справляються із цим. Тому вони звертаються за, до нас за порадами, за ква-, за допомогою, і таким чином ми співпрацюємо.
Угу. За період повномасштабної війни, тобто ці випадки почастішали звернень.
Так, так, дійсно, вони дуже стали частими. Е, Щодня на прийомі буває по кілька випадків саме таких станів.
Як співпрацює невролог і психолог між собою, аби надати кваліфіковану допомогу дітям?
Е, В нас в Хмельницькій обласній дитячій лікарні досить така злагоджена команда, тобто в нас така досить е, співпраця тісна з е, Анастасією Василівною як психологом. Якщо я на прийомі в себе бачу дитину з якимись такими скаргами, е, я посилаю на консультацію до Анастасії Василівни, і далі вже вона мені е, розповідає, що їй не сподобалось цій дитині, чи дійсно е, підозра саме на якийсь такий тривожний стан е, підтвердилася моя, і ми вже далі вирішуємо разом, чи потрібно дати лікування, чи потрібно дати якусь іншу підтримуючу таку е, терапію, чи, е, можливо, якісь інші психологічні методи лікування. Тобто в нас досить такий тісний е, командний зв'язок.
Так, а коли поступає пацієнт до невр-, за-, не завжди батьки хочуть звертатися прямо до психолога чи психіатра, наприклад, так?
Угу.
У нас в лікарні можна це зробити, звернувшись до невролога. Невролог, уже розібравшись в цій ситуації, направляє до інших спеціалістів. Зазвичай ми співпрацюємо з Іриною. Вона, коли направляє до мене пацієнта, я проводжу детальний огляд, збір анамнезу, і вже ми розбираємо події, які дитину тривожать, стани, які дитину тривожать, чи батьків. І вже там на фоні цього ми формулюємо свої висновки, і далі ми там дивимося, чи це неврологічна проблема якась, чи це все-таки психологічно-психіатрична проблема.
Угу. Якщо говорити про перші якісь дзвіночки, так, от на що батькам потрібно звернути увагу, можливо, це зміна поведінки або зміна емоцій, власне, аби зрозуміти, що не треба впустити цей перший момент, а одразу звернутися до лікаря.
Досить часто е, приходять зі скаргами на те, що дитина почала або часто кліпати очима, або почала покашлювати, або якісь такі мінімальні от рухові реакції, тобто чи шиєю повертає, чи шморгає носом, тобто такі загальні тикозні розлади. Досить часто от саме на, після якогось такого стресового чиннику. Також порушення сну, порушення апетиту, кошмари нічні, сноходіння, сноговоріння. Ем, дитина часто почала відвідувати туалет. Якась така з'явилася саме акцентуація на тому, щоб от, мама, я боюся, мені потрібно там сходити зараз в туалет. Тобто ось такі якісь скарги з'являються.
Угу.
А, трішки також доповню, що я замітила. А, буває таке, що діти приходять і гризуть нігті. От е, там до крові можуть згризати.
Угу.
Були випадки, коли дитина гризла волосся. Буває таке. Буває таке, що дитина а, ручки пітніють і от перебирає пальчиками, не може всидіти. От, типу, такі там коливальні рухи виконує. Я прошу батьків звертати увагу саме, за який період це все змінилося і яким чином це проявляється. Для нас це важливо знати. І після чого це все. Бо завжди, я завжди говорю, що щось на це повпливало. Не може так бути все добре, а потім з'явилися якісь тривожні такі дзвіночки. Завжди є причина. Ми повинні знайти цю причину. Чому так? І далі вже по цьому, по цій діагностиці робити далі якісь процедури або маніпуляції.
Батькам складно зрозуміти цю причину?
Ні, звичайно, ні. Ні, не складно. Ви ж кожного дня бачите свою дитину, так? Ви кожного дня бачите її поведінку, її реакції, її, е, там, що їй подобається, що вона раніше робила, що вона зараз робить. І таким чином так проаналізуйте, щоб чітко бачити, чи було раніше такі там проблемки тривожні, чи не було. Можливо, впливають на дітей, часто впливають на дітей, коли сирена, або коли там працює П П О, вони чітко чують вибухи, або прильоти, коли були, от, о, діти чули, і після цього їхній емоційний стан дуже погіршився.
Угу.
І я батьків прошу, що як ви бачите такі зміни, обов'язково зверніться за допомогою. Ми підкажемо, як далі працювати.
Чи можна якусь вікову групу виділити дітей, хто найбільш вразливий?
Е, Насправді навіть були такі випадки, коли зверталися мами дітей до року, до річного віку. Наприклад, був випадок дитини зі Старокостянтинова. Дитину я спостерігала з перших місяців життя. Він чудово розвивався, прекрасно, ніяких не було в нього скарг. Після е, вибухів в Старокостянтинові вони, батьки спускали дитину в укриття, і він перестав спати нормально. Тобто він перестав спати, він перестав маму відпускати свого от, поля зору. Мама не могла навіть там відійти до нього, від нього взагалі, абсолютно. Тобто він абсолютно отак був прив'язаний до своєї матері, саме після от таких от ситуацій. Вони знайшли рішення, таке досить цікаве. Вони йому це все перетворювали на таку гру, тобто навіть от в річної дитини, такої, ніби що та дитина розуміє, так, маленька. Вони йому надягали наушники, перетворювали це все на якусь гру, включали там на планшеті мультики. Звичайно, ми проти гаджетів <laughs> в діток.
Ми проти, так, гаджетів, так.
Але бувають ситуації, які дійсно от оце саме в цих укриттях воно от виручає. Вони його клали в таку спеціальну коляску, така з ручками, накривали і там його так закачували, тобто своєю поведінкою робили ніби це щось веселе, якась така гра.
Угу.
І дійсно дитини стан покращився.
Тобто фактично психологічну таку допомогу і підтримку можна навіть надати дитині, з якою ще важко комунікувати, так?
Так, так, так.
Так.
Тобто немає таких чітких рамок, всі діти вразливі, підлітки вразливі, дошкільнятка вразливі, діти шкільного молодшого віку, всі діти вразливі до цього. Не тільки, тобто це не тільки дорослі, так от як ми сприймаємо цей стрес, в діток також є великі з цим проблеми. Дітки все, все рівно розуміють і відчувають будь-які зміни настрою батьків, і так само вони от тривожаться і переживають через це все.
Методи допомоги різним віковим категоріям, вони теж різні?
Ну, звичайно, так. Е, коли дитині там три-п'ять років, ми не можемо там, да, сісти і чітко об'яснювати це все.
Угу.
Ми робимо це в формі рольової гри. Ми можемо погратися, перекрутити це, типу, що зараз отака ситуація, але ми з тобою в безпеці, в нас все добре, і давай будемо там сюжетно-рольову гру, наприклад, лялючками це все пояснити, показати, ну, що дитині подобається. Е, казкотерапія, типу, придумати казочку і на фоні цього так розповісти історію, цю, що з ними зараз тут відбувається.
У дітки вже більш такого шкільного віку, з ними ніби легше їм пояснювати ситуацію. Їм можна говорити, я завжди про це говорю, що треба говорити прямо. Прямо. Дітки мають право знати правду, тому що вони зчитують з нас емоції повністю.
Угу.
Вони вміють дуже гарно це все робити, і ми навіть не підозрюємо, наскільки вони це все роблять. І, і коли з дитиною відверта, але ти пояснюєш, ми з тобою зараз в безпеці, ми все робимо для того, щоб ми були з тобою живі, здорові, і в нас з тобою все круто і добре. Але проговорювати це, завжди проговорювати.
Угу.
Методи для того, щоб відволіктися, багато є. Наприклад, включити музику, включити комедійний серіал, там, кінофільм, перепрошую, пограти гру улюблену, піти на кухню попити чаю, там, ну, вести ту рутину, яку завжди веде, і дитину це відволікає і заспокоює, так як, так як ми завжди себе ведемо.
Так.
Угу.
От, типу, не акцентувати багато увагу на цьому.
Е, Особливо при зміні от, е, місця проживання.
Угу.
От рутина, вона вкрай важлива.
Угу.
Тобто все рівно потрібно прокинутись, там, поснідати, снідати якимись такими більш-менш тими самими речами, які, от, і продуктами, які е, діти їли на попередньому місці проживання. Так само там якусь старатися улюблену ковдрочку, якщо є можливість її там зберегти, якусь улюблену піжамку.
Угу.
Тобто, щоб створити отаке відчуття, що да, щось змінилося, дійсно. Але от оця от стала така програма залишилась, тому що оця рутина щоденна, вона дійсно досить гарно впливає на психологічний стан.
На адаптацію.
Тобто стабільність – це дорівнює безпека,
Так, так, так,
Так,
фактично так для дитини.
так,
так.
Якщо говорити, власне, про допомогу дітям, батьки, от ви згадували про те, що батьки часто навіть до психолога не хочуть приводити дитину, тому що соромляться, що дитину треба
так.
Щось не так.
вести до психолога, власне. Як дитина реагує mm-hmm. на прийомі, до прикладу, як себе поводить?
Ну, в нас просто суспільство досить стигматизовано до слова психо в будь-якому його прояві. Тобто незалежно, чи це психолог, чи це психіатр, чи це психотерапевт.
Угу.
Тобто це три абсолютно різні спеціальності, але в нас от досить суспільство до цього насторожено ставиться. Е, тому ми вже на прийомі, от як до мене приходять такі дітки, я пояснюю, що в цьому немає нічого такого страшного, що ніхто вашій дитині клеймо там на лоба не начіпить, і ніхто не буде знати, що саме от ви ходили до цього психолога чи до того самого навіть психіатра. Тобто в цьому немає нічого страшного. Головне – допомогти дитині. Також бувають проблеми з визнанням самої цієї е, фактору батьків. Тобто батьки можуть багато чого приховувати саме від лікаря. Тому що там чи соромно, що от вони там сварилися при дитині, чи щось дитина таке побачила, що її вразило. Цього ніколи не треба боятися, тому що лікар не сидить на прийомі для того, щоб засуджувати от, батьків, не для того, щоб образити і сказати, ви погана мама чи ви поганий тато.
Ні в якому разі. Для того, щоб визнати оцю от саме причину, до неї дуже важливо докопатися, тому що перша оця допомога – це забрати фактор. Звичайно, в цих умовах, в яких ми зараз живемо, зрозуміло, ми не можемо все прибрати. Але якісь такі от, ем, сімейні конфлікти, це велика, велика ймовірність, що їх можна просто забрати.
Зараз ми насправді всі відчуваємо тривожність, це точно. І діти так само, тому що і діти, ми розуміємо, що їхні батьки можуть бути на передовій, так? Тато може бути на передовій.
Так.
Власне, може родина пережити втрату на
Так.
Втрату, так.
лінії фронту. Це теж дуже складна історія для ментального здоров'я дитини, власне. Як тут діяти батькам, власне, як підтримувати, можливо, як помітити цю тривожність, в першу чергу на фізичному, можливо, рівні, а потім допомогти?
Це також залежить від вікової категорії дитини. Так? Чим менша дитина, тим менше вона сприймає, чим старша, тим більше у неї вже правильніше, да, сприйняття ситуації. Е, таким чином, коли батьки звертаються з дітками, що от щось не так з моєю дитиною, щось не то, перестала їсти, перестала спати, от Ірина про це говорила, а, і вона тривожиться. Дійсно, ми там обстежуємо дитину, ми дізнаємося, що не так, що було так, що трапилося. Чи дійсно, от, коли батьки на передовій, а, діти дуже хвилюються за їхній стан, за їхнє життя. У мене був хлопчик з Летичева, ми, я чомусь дуже добре запам'ятала цю історію.
Мгм.
А, він приїхав до нас, до Ірини, до речі, він приїхав, і а, Ірина направила до мене, тому що він там такий трішки був в депресивному стані. Обстеживши його, я вже дізналася, що батько на війні у нього. Ми почали з гордістю говорити про його батька, про те, як ми гордимося тут ним зараз, що ми йому вдячні, я особисто вдячна, вся лікарня йому вдячна.
Так. Мгм. Так. Мгм.
Типу, ми почали його настільки старатися підтримати звичайними словами, звичайними а, якимись діями. Я почала розповідати, який він для нас герой і що він для нас робить. Там ми з мамою обидві плакали, коли ми це все говорили, тому що це дуже чутлива тема. І цей хлопчик ніби так, я, я бачила по ньому, як для нього це важливо чути, от, що він такий, у нього крутий, класний татусь, який нас всіх захищає.
Мгм.
І таким чином там, він отримав від даний день, в даний момент від мене там підтримку. Там і від Ірини підтримку. Цей день він отримав комплексну підтримку, так?
Так, так.
Тому ми пояснюємо батькам, що важливо про це говорити і важливо підтримувати звичайними словами, звичайними походами по крамницях, в кафе, в кіно, куди можна. Старайтесь підтримувати по максимуму так, щоб було дитині добре.
Угу.
Просто добре і спокійно. Старайтесь зберігати спокій.
Це, до речі, ще гарна порада і для суспільства в цілому, що ми всі маємо звернути на це увагу, підтримувати дітей, щось їм говорити приємне про батьків, тому що підтримати, тому що коли ти це чуєш щодня там від свого кола осіб, це одне, а коли ти чуєш, власне, від інших людей, так.
Так, так. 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 Так, від, від абсолютно незнайомої людини. Малючкам ще я раджу, бо тому що також є, от, ну, дитинка народилася, батько приїхав на виписку, побачив цього, цей такий кульочок і все.
Угу.
І дитина так само батька не бачить. Тому мами деякі, це взагалі не я придумала, це мені мама одна <laughs> порадила, що вона роздруковувала великі фотографії батька, вона вішала їх по квартирі і показувала дитині, що це тато. Коли тато повернувся, хлопчик підбіг і зразу тато.
Ага.
Тобто і татові приємно, який не бачив, як дитина зростає. І хлопчик знає, що це дійсно його тато. Тому я такі теж даю поради. Там навіть татові казочку на ніч читати. Тобто ми ложимо біля себе фотографію тата, ми йому читаємо казочку, тому що татові там, от ніби він почує нас. Це так само і на рахунок втрати також. Що потрібно, щоб дитина про це ну, пам'ятала. Тому що це ж не просто там така банальна ситуація, це дійсно ці всі люди наші герої, тому ми повинні про них пам'ятати, і їхні діти також.
Чи звертаються до вас діти, які втратили батьків?
Так, ось було навіть недавно, у нас три дитини у мене точно було, які ось недавно втратили татів. Це дівчатка, вони в такому депресивному стані. І вони, знаєте, як кожна людина, коли втрачає рідну людину, проходить етапи горя. І етап, це перший один із етапів, коли людина не сприймає цього. Вона от, от заперечує, от, що не може бути такого, ні, це не зі мною, це не мої рідні.
Заперечення.
Це <coughs> тоді в таких випадках, вони якраз і в цих випадках приходили до нас. Я пояснювала, звичайно, це дорослі дівчатка були, це були підлітки, з якими я могла говорити речі, називаючи своїми іменами. Я пояснювала, що ти проходиш етапи горя, це нормально, твій стан нормальний, тому що ти жива людина. Ти відчуваєш біль, ти відчуваєш тугу, і це нормально це відчувати. Дозволь мені тобі чимось допомогти, підпусти мене до себе. І таким чином ми з нею говорили, довго говоримо. І бачу, коли при потребі, там, проводячи опитування, там, шкали дивимося, я бачу там, там виражений, наприклад, депресивний стан. Так? І вже я там раджу, що, можливо, вона не хоче йти до дитячого психіатра, там у нас ще є лікар-психотерапевт, ми так стараємося також комплексно обстежувати.
Угу.
Я раджу ще сходити, щоб виписати якісь ліки, коли я бачу, що просто слів замало. Краще пролікуватися деякий невеличкий період часу, і тоді все стабілізується, тоді почнуться етапи інші горя, і цій дитині буде легше їх пройти, коли є і як психологічна підтримка, так і медикаментозна.
Угу.
Як навчити дитину розуміти свої емоції, так? Тому що емоції теж можуть бути різними, і дитина може навіть сама не усвідомлювати, як вона на ту чи іншу ситуацію реагує.
Дійсно, от, починаючи з трьохрічного віку, в дитини починають з'являтися і злість, і заздрість, і інші такі негативні саме емоції. Тому що з позитивними емоціями тут достатньо просто, тому що тут навіть нічого і пояснювати, по суті, не треба.
Так.
Коли мама бачить от ситуацію якусь, що дитини от виникли такі негативні емоції, дитина починає кричати, плакати, їй треба сісти, подивитися дитині в очі, щоб був контакт очі в очі, сісти на рівень дитини. І сказати: я тебе розумію, тобі зараз погано, ти себе погано почуваєш, ти зараз відчуваєш злість. Оце так виглядає злість. Є такий метод от, пояснення цих емоцій, що дають листочок паперу дитині, щоб дитина намалювала, от, що вона зараз відчуває в цей момент. Зазвичай вони там малюють якісь такі каракулі темними кольорами, але от вона промалювала оцю ситуацію і її відпустило, їй стало краще. Тобто такі, от так, всі ці емоції потрібно дитину навчати. Все це має мама, тато, інші родичі проговарювати. Тобто потрібно постійно пояснювати, що з тобою не так. От, і обов'язково казати, я тебе розумію. І коли потім буде перебувати хтось зі старших в такій ситуації, дитині також пояснювати, що я зараз погано себе почуваю, тому, тому, тому. Тому я на тебе там накричала, вибач мене, будь ласка, давай там ми зараз поп'ємо там разом чаю чи там з'їмо по печиву.
Угу.
Тобто так.
Наскільки це складно, якщо батьками є фактично ті люди, яких не вчили проявляти емоції. У нас теж з цим є проблеми про те, аби і проявити, і ще їх проговорити, ці емоції. Це для дорослих теж може бути складно.
Може, але у нас зараз дуже сучасні батьки.
Так.
Вони все знають дуже круто і все розуміють. Якщо в них якісь є психологічні травми, вони нам про це говорять. Вони і проговорюють свої травми.
Угу.
Типу, вони вчаться жити разом з дитиною і вивчають емоції ті ж самі, так? Просто вони говорять про це, і це круто, коли вони вміють про це сказати вголос.
Так.
Тому зараз, якщо чесно, з цих проблем мало, майже немає.
Ну, це приємно чути, насправді, так, про те, що люди і усвідомлюють, і
Так, дійсно.
Так.
намагаються якось вже ці помилки не
Не застосовувати
Так.
застосовувати у своїх.
на своїх дітках. Так, ви права.
Так, так. Звичайно, буває конфлікт поколінь, коли от старше покоління, там бабуся.
Угу.
А в нас було так. Ми дитинку пеленали, а от ви не хочете, то ми говоримо, що ви своїх дітей, от у вас там є син, там якому чи дочка, який там тридцять років, будь ласка.
Так. Пеленайте.
Так, а це все-таки дитинка от ваших дітей, тому давайте залишимо її в спокої, хай займаються так, як хочуть. Ви просто спостерігаєте.
Загалом зараз що можуть зробити і бабусі, дідусі, батьки, родичі, близькі загалом дитини, аби максимально тримати її емоційний стан на рівному, власне, на, в такому стані задовільному, принаймні, хоча б, незважаючи на те, що у нас чи не щоніч тривога, ми чуємо, як ви говорили, і роботу протиповітряної оборони, і також діти і в садочках, і в школах, в укриттях, і це продовжується щодня.
Угу.
А, насамперед попрошу не акцентуватись на цьому. Не постійно про це не нагадувати, не говорити постійно про це. І максимально спокійно, максимально а, врівноважено і буденною рутинністю жити і якби не заважати це робити дитині, так? Не, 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 не радити її, не наполягати, не нав'язувати свою думку, своє ставлення. Просто бути поруч. Коли потрібно, дитина сама покличе. Це вони теж не, не будуть собі все тримати. Вони також дуже хитрі зараз.
Ну і ніби така не, не дуже хороша річ, так, до всього поганого все рівно звикаєш. Тому згадати нас на початку повномасштабного вторгнення, порівняти з зараз, так, ну, ситуація ніби не, не, не чудова, не прекрасна, але все рівно до всього поганого звикаєш.
Так. Покраще.
Тому батькам також потрібно дійсно не проявляти якихось таких от прямо бурних емоцій, саме коли от починається там сирена, тривога, тому що вони дійсно е, лякають цим діток. Тому там зібрати речі, ми йдемо в укриття, ти ж знаєш, що це таке, ти там вже був. Тобто це все знову ж таки проговорювати, і рутина щоденна, вона вкрай важлива.
Угу. Насправді, я сподіваюся, що наша з вами розмова стане ще одним нагадуванням для батьків, аби вони звертали увагу на емоційний стан дитини, аби розуміли, що не треба соромитися,
Так.
Так.
треба одразу йти до спеціаліста, тому що коли проблема лише починається, її значно легше вирішити, ніж тоді, коли вона вже загострюється.
Так.
Запущено, так.
Так, так.
Тому, власне, сподіваємося, що ви дотримуєтеся порад, які сьогодні ви почули від спеціалістів у проєкті «Як здоров'я». Ну і нагадаю, аби ви надсилали також ваші запити про те, кого із лікарів ви хочете побачити у цій студії. Ну а сьогодні, нагадаю, з нами була дитяча неврологиня Хмельницької обласної дитячої лікарні Ірина Коваль та дитяча психологиня Хмельницької обласної дитячої лікарні Анастасія Щиголь. Дякую вам за те, що прийшли.
Дякуємо вам за запрошення.
Дякую вам.
Ну а власне, марафон.